Привіт! Як же давно я до вас не зверталася так, як давненько ми з вами не бачилися. Сподіваюся, що за весь цей час у вас нічого поганого не трапилося і навпаки, можливо, сталося щось приємне. Хочеться до вас повернутися, проте життя трішки хаотичне і непередбачуване. Але незважаючи ні на що, сьогодні ми тут, знову на моєму зеленому тлі. І я хочу, аби сьогоднішня зустріч була для нас релаксаційною. Я вирішила сьогодні на коротенький період до вас вийти на цю зустріч, бо не знаю точно, що б я хотіла вам сказати. Лише знаю, що маю для вас маленьке оголошення, яке мені цікаве, яке мені цікаво вам донести. А також, можливо, маю розповісти, чому мене так довго не було. У мене зараз за вікном хмаринки застилають сонце, а інколи навпаки випускають його зі своєї хмарної, не знаю, в'язниці. Це дуже фігурально, тим не менш, я думаю, ви мене зрозуміли. Тому не дивуйтеся, якщо несподівано буде дуже світло, а потім бац, і дуже темно, бо сонце то сюди зазирає, до мене у віконце, а інколи ні. Тому нічого я із цим не можу вдіяти. Що ж, не знаю, із чого почати, але думаю, оголошення залишимо на кінець відео, щоб, ну я не знаю, змусити тих, хто реально хоче його почути, таки додивитися до кінця. Або просто, щоб було наповнене це відео хоча б якимось контентом. Намагатимусь не дуже довго з вами тут філософствувати, хоча ніколи не знаєш, куди мене занесе і про що я буду вам розказувати. Бажаю вам релаксаційної сесії і зараз думатиму, із чого почати. По-перше, напевно, одразу попереджу, що Я трішки застудилася. Можливо, навіть робитиму паузу на те, щоб покашляти, бо я кашлюю безбожно. Тому якщо в мене ще якийсь трішки дивний голос, перепрошую заздалегідь, бо нічого не можу із цим удіяти. У мене знову було чотирнадцять градусів. Тоді, коли не було опалення. На дворі вже було, напевно, десь дев'ятнадцять, а в мене досі було чотирнадцять-п'ятнадцять, не прогрівалося в будинку взагалі. Але це ми пережили. Застудилась, я не знаю, просто так мені здається, це тому що в мене є на роботі такі кадри, які люблять відчиняти вікна взимку, влітку, цілодобово, коротше, і, і цілий рік. Але не будемо про погане. Вважатимемо, що ви попереджені. Що ж, напевно, ви заслужили на те, аби я вам трішечки розповіла, чому мене так довго не було. Насправді я була дуже-дуже-дуже, дуже завантажена роботою. І це мене морально і фізично дуже виснажувало. Я вже думала, що вигораю абсолютно, але насправді не знаю, яка межа моєї працелюбності. Все одно є в мені якась така ось ця, можливо, бажання бути відмінницею. Можливо, це якісь дитячі моральні травми, не знаю, але все одно я вичавлююся на максимум. Але зрештою мені дали відпустку. Мене не пускали дуже-дуже довго. Нещодавно ось оце в мене була перша відпустка за останній рік. І я маю на увазі не рік, який почався в січні, а взагалі за останній період довжиною в рік. Тому це була велика радість, і я поїхала на море. Але насправді після відпочинку всім треба ще трішки відпочинку. Мені теж були нюанси з відпочинком, бо я була в Єгипті. І, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, і я вам розкажу, але там дуже багато русні. Багатозначна пауза. Бо після такого відпочинку, коли ти оточена цими створіннями, і це дуже м'яко сказано, стовідсотково треба ще багато, багато відпусток. Та, напевно, всім відпусткам треба ще приліпити маленькі два дні <laughs> відпусточки, аби буденність так сильно тебе не захоплювала.
Плювала, так сильно на тебе не тисла після твого відпочинку. Також я намагаюся останнім часом себе більше дистанціювати від людей, бо я дуже багато всього беру близько до серця. Але ми, як Homo sapiens, маємо бути соціальними створіннями, знову ж таки. Тому, не знаю, пишіть якісь поради, як із собою <laughs> вести діалог і змушувати себе виходити зі своєї шкаралупи інтровертності. Інтровертності. Можу вам розказати історію про те, як мені хотілося взяти стілець і множити на нуль русню одразу на місці. <laughs> Але це коротка історія. Ти сидиш, цього хочеш, але зробити цього не можеш, бо ти ж все-таки цивілізована начебто. Також можу розказати історію, як наші українці поводяться інколи. В кожній країні є люди, які на відпочинку поводяться неадекватно, це нормально. Взагалі, в кожній нації, в кожній людині сидить щось неадекватне, звіряче, це нормально. Але є момент, коли люди з Закарпатської області, які виїхали в Польщу, і я нікого не засуджую, звісно, кожен робить те, що хоче, і шукає для себе способи оминути якось війну. Чи вони легальні, чи вони нелегальні, це вже не мені вирішувати, бо я все-таки не правоохоронний орган. Але я веду до того, що такі люди не можуть досі зрозуміти, що хороших русських не буває. От, я не кажу конкретно про якусь область чи щось таке, просто я бачила саме, була свідком саме комунікації людей з цієї конкретної області з конкретними росіянами, які вже себе показали на весь готель дуже гучно. Показали, які вони хороші просто як люди, якщо їх можна назвати людьми, звісно. І коли ти спостерігаєш, як представники української нації ледь там з ними не обіймаються після якоїсь, ну, такої трішки конфліктної типу ситуації з іншими, я так зрозуміла, українцями, не знаю, не впевнена. Але, ну, якщо коротко, то обіймаються з ними і кажуть їм хорошого польота. Коли росіяни кажуть, та, надо просто бути людьми. І наші бажають їм хорошого польота. Ем, від цього стає гірше, ніж коли ти просто спостерігаєш за русньою і хочеш їх повбивати. Просто так, бо це твій, я не знаю, якийсь кровний інстинкт. Ну, в декого немає такого інстинкту.
Після цього мені хотілося ще більше відпочити. І не думати, я не знаю, як вимкнути мозок. Особливо, коли щось таке відбувається, бо у тебе умовного чувака із умовної української області будь-якої. В будь-якому разі, в будь-якому разі, в твоєму населеному пункті, у якому ти не живеш, але все одно, звідки ти родом, є на цвинтарі багато могил з прапорами. Але ти, тим не менш, обираєш трішки інший шлях. І я кажу, що вони точно є, бо вони є в кожному населеному пункті України. Тому <laughs> я думаю, тут без заперечень. І знаєте, що найсмішніше, інша ситуація, коли розказую вам другу ситуацію, коли в черзі перед нами в аптеці була русня, і вони хотіли купити, ну щось там накупили собі і хотіли ще пакетик, і спитали, скільки коштує пакетик. І єгиптянин, який був власником аптеки, каже йому відповідь, що типу пакетик безкоштовно, бо, і це цитата, бо ми не бідна країна. І він це каже українською мовою. Ну, звісно, в тих покупців, скажімо так, щелепа на підлозі. Напевно, правильно, щелепа. І в мене <laughs> також щелепа на підлозі, бо єгиптянин, який каже, спілкується з русньою українською мовою, каже їм таку фразу, це непересічний випадок, скажімо так. Але потім виявилося, що він просто навчався в Харкові, тому він має залізні, ну ви зрозуміли, і може собі це дозволити. І тут така ідея, що єгиптянин, який має, ну, такий відносний зв'язок з Україною, має кращу громадянську, хоч він не громадянин України, але громадянську позицію, ніж деякі наші люди. Я, знову ж таки, нікого не засуджую і не хочу бути кимось, хто, я не знаю, думає, що він, в моєму випадку вона, розумніша за інших. Просто хочу поділитися з вами історією, як відпочинок буває не відпочинком. От. Ну, ось така я дурна. І це вам нова порція просто пліток про мене. Інформації про те, що відбувається в моєму житті, про те, чому я така, яка є. І чому так довго до вас не приходжу, бо в мене час від часу реально мене захоплює, охоплює якесь таке почуття ненависті До соціалізації. І не конкретно до конкретних людей, і не конкретно до того, що треба до вас звертатися як до своєї аудиторії, як до глядачів, як до людських істот, звісно. Тому що в нас тут найкраща аудиторія. Всі маленькі котики, зорецвітики. Тому не ображайтеся, але я маю на увазі, що інколи просто не хочеться вивалювати свою душу, показувати її у світ. Але мені дуже приємно, що ви досі тут, якщо ви досі тут. І я дуже вдячна, що у нас досі не двоє підписників тут залишилося. Але ви вже, напевно, звикли до того, що я інколи зникаю, а потім з'являюся, бо така вже я непостійна натура. Насправді, якби в мене не було роботи, я б, напевно, з'являлася тут дуже часто, бо все одно треба чимось займатися. І займалася б вами, але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, треба займатися і своїм життям. Також перепрошую, якщо в мене якийсь, не знаю, хаос на голові. Сьогодні вранці ходила гуляти. Це знову, знаєте, така маленька історія, як попередня історія в попередньому відео про плітки. Бо я знову, не знаю, дуже якась неорганізована була сьогодні вранці і три рази вийшла на вулицю і зрозуміла, що холодно, бо вчора було двадцять три градуси, напевно, а сьогодні вже було п'ятнадцять. Тому я була до цього морально і фізично не готова, але це не має значення. Все одно я ходила гуляти, слухала аудіокнигу і абстрагувалася від людей. Дуже в мене був такий заряд милоти від того, які класні квіти всюди, як все позеленіло, поки я хворіла вдома. Тому всім рекомендую виходити на двір, слухати птахів, спостерігати за тим, як життя пролітає без нас, і не фокусуватися на своїх думках, на своїх турботах у голові. Просто дивитися, що ми лише частинка великого світу, і тоді наші маленькі турботи здаються нам меншими, бо вони відносно величини світу дійсно маленькі і крихітні. Що ж, не знаю, це коротка історія, як ви зрозуміли, як я три, три рази виходила, слухала аудіокнигу, гуляла парком, випила каву, прийшла додому і вирішила, що от настав він цей момент, коли треба з вами зустрітися. Це я, напевно, вела до того, що просто після навушників, після вітру, після моїх трьох змін одягу, зачіска в мене не Краще, але думаю, ви тут не заради того, аби дивитися на якихось гарних дівчат, бо для цього є інші канали, я впевнена. Тому перепрошую одразу за все, за мої, не знаю, можливо, трішки неадекватні погляди, якщо вам так здалося, про русню і про все інше, про мою кровожерливість, про те, як хочеться множити на нуль <laughs> деяких осіб. Але ну, це вже класика. Ця фраза я маю на увазі. Тому, напевно, пора переходити до оголошення, власне, бо заради цього я, більше заради цього я прийшла сюди до вас. Що ж, в чому суть? Я вирішила, пора нам, напевно, ближче познайомитися. Тому я хочу, аби ви, якщо у вас є таке бажання, залишили мені всі-всі-всі-всі-всі-всі-всі свої питаннячка, які б ви хотіли, на які б ви хотіли отримати відповіді. Про мене, про моє життя, про мої вподобання, господи, про все на світі, якщо вам це цікаво. Бо інколи люди рандомно щось питають, і, і мені здається, напевно, все-таки треба зробити таке відео, таку сесію з питань-відповідей, де я буду вам щось про себе розповідати, якщо вам це цікаво. Я б хотіла зробити це саме в форматі відео, не в форматі якогось стриму чи щось таке, бо я не настільки соціальна, скажімо так. От, але саме формат відео тут, як на мене, більше підходить, бо можна виписати питання в блокнотик, а не в телефон, можна гортати сторінки, можна повільно щось розповідати, можна придумати якісь тригери для цього відео, аби воно було не тільки інформативним, але й релаксаційним. Можна запалити свічку, придумати якусь приглушену атмосферу і насолоджуватися таким собі моїм монологом, але начебто у вашій присутності. Тому не соромтеся, залишайте під цим відео будь-які питання, я не відповідатиму на них одразу в коментарях, бо просто залишу їх для відео. Можете не соромитися, питайте все, що завгодно, я, звісно ж, фільтруватиму питання лише за тим, наскільки це здається мені особистим, чи наскільки це здається мені трішки недоречним. От, але я доволі відкрита для будь-яких тем, для будь-яких питань, тому якщо вас дійсно щось цікавить, то можете питати і отримаєте високий, великий шанс на те, що отримаєте відповідь. Якщо соромитеся, можете писати на пошту, можете писати у форму для запитів, яка завжди висить там, де й висіла завжди. От.
Тому, якщо буде попит, якщо буде багатько питань, то, звісно, я зроблю до вас, для вас таке відео. Придумаю, як це можна зробити більш-менш таким, не знаю, простим, релаксаційним, затишним. І, скажімо так, поговоримо про щось особисте, якщо б вам цього, звісно, хотілося. Я навіть думала, можливо, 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 пора дати вам інстаграм, але не знаю, наскільки я для цього готова. Ну і, звісно, це залежатиме від того, наскільки комусь це цікаво, бо я не настільки часто там з'являюся, чи щось таке, чи там якийсь суперконтент вигадую, бо, бо, по-перше, в мене не дуже багато друзів, для кого я маю цей контент вигадувати, ну і плюс інколи у мене доволі завантажене життя, і в мене немає часу для чогось цікавого. Проте, якщо комусь дуже кортить, то я нарешті виросла і готова, скажімо так, з'єднатися зі своєю аудиторією, бо ви на це заслуговуєте. Ну і взагалі, як завжди, я кажу десь наприкінці відео, а може і на початку, всі ви заслуговуєте чогось кльового і бажаю вам завжди всього найкращого. Бо я дуже щиро прагну, аби це все найкраще доля вам подарувала. Оце і все таке моє оголошення. Побачимо, чи це комусь цікаво, якщо ж ні. Я не ображаю, звісно. Проте, я думаю, для того, аби було про що послухати, було про що поговорити в цьому відео, має бути хоча б питань двадцять-двадцять п'ять, бо реально немає тоді сенсу збиратися, бо нікому це не цікаво. В будь-якому разі, знайте, що ваші питаннячка будуть частиною великої мети. Отже, підсумуємо. Залишайте свої питання в коментарях. Я одразу на них не відповідатиму, просто пролайкаю їх, але запам'ятаю, запишу десь і зустрінемося з вами пізніше. Також, напевно, нам пора прощатися на сьогодні. Перепрошую, якщо транслювала вам сьогодні якусь нетолерантність, якийсь нетолерантний вайб. І як завжди, завжди, завжди бажаю, аби життя приносило вам лише приємні емоції, нові враження і багато спокою. Тому дякую за те, що були зі мною, за те, що розділили цей вечір зі мною. Дякую за те, що додивилися до кінця і до наступних зустрічей, звісно. Побачимося пізніше. Обіймаю.